Раніше у своїх відео я вже розповідала про те, що маленькі діти не маніпулюють, тому що це занадто складна поведінка для такого дитячого віку. Тобто саме визначення маніпуляція не підходить для того, що роблять діти, коли починають так показово плакати для того, щоб їм купили іграшку. Ну, це як приклад, я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова. Адже маніпуляція за своїм визначенням – це прихований вплив на думки, почуття, поведінку людини задля власної вигоди. Вона може бути направлена на порушення відчуття безпеки у людини, викликає частіше за все страх, сором і провину. І дитина ще на фізичному рівні не здатна на таке, адже її мозок ще досить незрілий. Але що ж тоді робить дитина, коли починає показово плакати для того, щоб отримати бажане? Вона відтворює поведінковий шаблон, який колись для неї спрацював. Імовірно, колись в магазині ця дитина просила купити їй іграшку, їй відмовили, але вона засмутилася, почала плакати, і тоді іграшку все ж таки купили. І дитина цей досвід запам'ятала і почала його відтворювати в подібних ситуаціях з надією на те, що це знову спрацює.